Чи застосовується строк позовної давності до стягнень внесків ОСББ чи до будь-яких інших платежів за житлово-комунальні послуги? Так, застосовується загальний строк позовної давності в 3 роки. Але для того, щоб суд застосував даний строк позовної давності, про це суду необхідно повідомити у вигляді відповідної заяви. Також, якщо ви бачите, що розрахунок, який надано до суду про стягнення з вас внесків або сплати за житлово-комунальні послуги, частково включає строк більше, ніж період у 3 роки, про це також необхідно повідомити суду, і тоді суд застосує строк позовної давності. Якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтесь до мене в Дірект.